В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Я люблю вас більше за своє життя. У Хотині вшанували пам'ять героя-захисника України, випускника ліцею номер п'ять, капітана Василя Шлея. На фасаді навчального закладу встановили меморіальну дошку воїну, який, прикриваючи побратимів, пожертвував собою. Яким згадують військового вже за мить. У Хотинському ліцеї номер п'ять зібралися рідні, побратими, вчителі та учні, аби вшанувати пам'ять випускника закладу капітана Василя Шлея. На фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку мужньому захиснику з позивним «Вєтер».
Він був е, чудовою людиною. Чудовою людиною, хорошим другом. Завжди е, підставляв своє плече, завжди в нього можна було спитати будь-якої поради. Будь-якої. Навіть якщо він сам не знав того, то <clears throat> казав, що ми вирішимо, ми все буде добре.
Він був неймовірно світлою, доброю та щирою людиною. Його посмішка – це те, що могло осяяти весь клас. І серед всіх однокласників він один із тих, хто чітко знав свій шлях в майбутньому. Він знав, що він буде військовим. Він йшов до цієї цілі, і він своєю мужністю довів всім нам, що цілі і мрії мають здійснюватись. Він став тим щитом, який боронить нас і дає нам світле майбутнє.
Кадровий офіцер воював з дві тисячі чотирнадцятого. Пройшов найгарячіші точки на Сході, служив у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади, на основі якої пізніше створили вісімдесят другу окрему десантно-штурмову бригаду. Ніна Чорна, класний керівник Василя Шлея, каже, військовий стрій не змінив душі її учня.
Завжди мав підтримку, розуміння. Востаннє я його зустріла, коли він був у відпустці. Переді мною стояв дорослий вже чоловік в військовій формі. Мені дуже хотілося його обняти, але я розуміла, що десь, напевно, я не маю права. Він був втомлений, але я бачила, що він щасливий і, як завжди, усміхнений. Це дитина-сонечко, яке зігріває, дарує тепло. Таким ми його запам'ятаємо назавжди.
Востаннє чула голос чоловіка пані Мар'яна у липні дві тисячі двадцять другого року. Розмова була важкою і короткою. Проте останні слова назавжди закарбувались у її пам'яті.
Мар'ян, я люблю вас з Костиком більше за своє життя.
Наступного дня жінка отримала жахливу звістку.
Телефонний дзвінок.
Від мого брата Андрія. І щось в той момент в мене пішла як серце в п'ятки, а душа вирвалася. І він до мами телефонує і каже: мам, а де Мар'яна? І я скоро вертаюсь до хати і питаюся: Андрій, що сталося? У мене на той час в голові Вася, госпіталь, де я маю бути, як я маю робити, як я маю лікувати. А він каже: Мар'ян, нема нашого Васі.
сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року капітан Шлей героїчно загинув на Донеччині, прикриваючи своїх підлеглих. Він викликав ворожий вогонь на себе, врятувавши їх життя. Понад місяць захисник вважався безвісти зниклим, адже тіло не могли забрати з лінії фронту. Йому було лише тридцять. Героя поховали на Алеї Слави у Чернівцях. За життя та посмертно Василь Шлей був відзначений державними нагородами. Серед них орден Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, медаль за військову службу Україні, а також відзнака на славу Чернівців. Меморіальна дошка на стінах рідного ліцею тепер нагадуватиме учням і всій громаді про героя, який ціною власного життя виборював свободу України. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Зі слів молитви за мир та з благословення свій візит на Буковину розпочав митрополит Київський та всієї України Епіфаній. У перший день блаженніший відвідав храм Святої Параскеви Сербської та поспілкувався з студентами новоствореної семінарії. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Тепла зустріч митрополита Епіфанія на Буковині розпочалась із кафедрального собору преподобної Параскеви Сербської, де спільно із єпископом Чернівецьким і Буковинським Феогностом та духовенством краю освятили нові церковні дзвони та піднесли молитву за Україну.
І щоб дзвони ці спішно вели до церкви на молитву, на славослів'я святого імені Твого, вдень і вночі.
З першосвятительським візитом митрополит Православної церкви України перебуватиме у Чернівецькій області впродовж трьох днів. У другий день візиту блаженніший звершить молитву у храмі трьох святителів з нагоди сто п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету.
Візьмемо врочи-, участь в урочистих заходах. В суботу ми звершимо освячення храму в місті Хотині, а також відкриємо алею нашим загиблим новітнім героям. А в неділю ми також будемо звершувати вже в Чернівцях престіл в храмі, в соборі Різдва Христового. Тобто будемо мати нагоду разом підносити молитви до Бога в цей непростий час за наш український народ, за наше українське військо і просити у Бога, щоб Господь нам подав довгоочікувану перемогу, адже ми прагнемо Утвердження в Україні справедливого миру. Ми за це молимось і віримо, що Господь чує наші молитви і створить всі необхідні умови для того, щоб Україна перемогла, щоб ворог покинув нашу Богом дану українську землю. Якщо ми разом будемо єднатися в молитві, то Господь нам і надалі буде допомагати і сприяти.
Окрему увагу митрополит приділив знайомству з семінаристами новоствореного навчального закладу, а саме Чернівецької духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана.
Це буде перше знайомство. Ми будемо наставляти, бо ми бачимо гарний початок, але він повинен мати і продовження. Тобто ми бачимо, що багато молодих хлопців, абітурієнтів стали студентами духовно-навчального закладу. Вони сюди прийшли для того, щоб отримати відповідні знання, адже для нашої церкви є потреба, велика потреба в добрих пастирях, які будуть далі нести служіння, проповідувати, наставляти, духовно виховувати тих парафіян, які потім будуть їм вже після рукоположення вручені. Тому це для нас дуже важливо, адже кожен навчальний заклад є певною кузнею, як ми говоримо, духовних кадрів, і зараз в цьому є потреба, адже багато парафій з боку Московського патріархату долучаються до нашої великої родини Православної церкви України, дуже часто без священників, і тому ми готуємо і бачимо, що на базі вже новоутвореної Чернівецької духовної семінарії ми зможемо підготувати багато достойних майбутніх пастирів Української церкви.
Семінаристи кажуть, зустріч із предстоятелем Православної церкви України для них велика честь і духовне піднесення.
В першу чергу, мабуть, як і більшість тут присутніх, хочу почути слова настанови від нашого блаженнішого митрополита Епіфанія. Е, хочу, щоб все гарно пройшло, звісно, щоб ми гарно його зустріли і щоб ця зустріч залишила теплий спогад у його серці. Е, щоб ми представили свою семінарію, звісно, на гідному рівні.
Приємні очікування від зустрічі, теплі. Ну, ми дуже раді і з нетерпінням чекали цієї зустрічі.
Дуже велике враження маємо від зустрічі нашого блаженнішого. Будемо представляти нашу семінарію, що вона є дуже гідний заклад, і що будемо набирати на слідуючий рік других студентів.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Прикордонники на Буковині викрили схему нелегального переправлення чоловіків до Румунії. Місцевий житель через месенджер пропонував послугу за сім з половиною тисяч євро з людини. Він збирав групу із чотирьох осіб І повіз їх до кордону, але авто зупинили правоохоронці. Зрозумівши, що порушникам загрожує затримання, водій намагався втекти, однак прикордонники заблокували автомобіль. На чотирьох жителів Івано-Франківської, Чернівецької та Дніпропетровської областей за нелегальний перехід до Румунії склали протоколи про адміністративне правопорушення. Головному ж організатору схеми загрожує кримінальна відповідальність. Наразі фігурант перебуває під вартою. Ес бе у заочно повідомила про підозру жителю Херсонщини, який обстрілює цивільне населення. Фігурант добровільно приєднався до лав російських окупаційних військ.
Після повномасштабного вторгнення, як свідчать очевидці, він відкрито демонстрував антиукраїнську позицію, брав участь в організованих окупантами мітингах та публічно заявляв про готовність стріляти в українців, оскільки, мовляв, завжди був патріотом Р Ф. Врешті сорокарічний зрадник підписав контракт із двісті п'ятою окремою мотострілецькою бригадою сорок дев'ятої загальновійськової армії Зе Ес Ер Еф і у складі цього підрозділу бере участь у бойових діях проти сил оборони та обстрілює об'єкти критичної і цивільної інфраструктури.
На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. ес бе у затримала коригувальницю російської воєнної розвідки, яка наводила ворожі удари на лікарні Слов'янська. Зловмисниця готувала координати для авіаційних атак ер еф на Краматорському напрямку.
п'ятдесятитрирічна продавчиня у магазині прифронтового Слов'янська чекала на повну окупацію регіону. Вона зливала наслідки ворожих прильотів по місту у телеграм-канали і таким чином потрапила в поле зору російської військової розвідки. Після вербування агентка почала шукати медустанови, де лікувалися і проходили реабілітацію поранені воїни Сил оборони. І щоб отримати таку інформацію, вона втемно випитувала її у знайомих та свого чоловіка, водія карети швидкої медичної допомоги.
Крім цього, фігурантка дорогою на роботу намагалася виявити місця розташування укріпрайонів та запасних командних пунктів українських військ. Потім ці координати вона передавала куратору у своєму агентурному звіті. Співробітники ес бе у запобігли передачі інформації ворогу та затримали агентку. Під час обшуку у неї вилучили смартфони та планшет, який вона використовувала для збору розвідданих та контактів з російським ге ер у. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вживав алкоголь після Де Те Пе. Днями близько першої години ночі правоохоронці отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на вулиці Мирона Кордуби. Під час перевірки прилад Драгер показав одну цілу шістдесят одну соту проміле, що у понад вісім разів більше допустимої норми. На чоловіка склали протоколи за порушення Пе Де Ер і за вживання алкоголю після Де Те Пе. Йому загрожує штраф тридцять чотири тисячі гривень та позбавлення водійських прав на три роки.
На Буковині рятувальники ліквідували декілька пожеж. Зокрема, горіли автівки та господарська будівля. У Чернівцях загорівся Audi к'ю п'ять, припаркований біля житлового будинку. Вогонь поширився на три квадратних метри та пошкодив сусідній Мерседес-Бенц. Пожежу загасили, причини та збитки встановлюються. А у селі Васловівці після запуску двигуна власник авто помітив дим з-під капота. Вогонь охопив три квадратних метри і суттєво пошкодив машину. Рятувальники зупинили загоряння, ніхто не постраждав. Причина – коротке замкнення. А ввечері другого жовтня у селі Киселів загорілась сушарка соняшнику. Вогонь поширився на площу в п'ятдесят квадратних метрів, пошкодивши приміщення та продукцію. Постраждалих немає. Відзначили особливими подяками тих, завдяки кому наші захисники з впевненістю можуть вистояти проти ворога. Волонтери української команди вручили іменні подяки від Віталія Кличка волонтерам села Динівці за їхню активну допомогу військовим та підтримку громади.
Староста села, раду і кілька волонтерів їдуть на передову і передають оці всі продукти харчування, все, що вони виготовляють, все, що вони збирають, привозять своїм же односельчанам в ті місця дислокації, де вони на даний час перебувають. Дуже таке дружнє село, дуже активно працюють в напрямку волонтерської діяльності. І ми особисто приїхали їх сьогодні привітати, привезли подяки трьом волонтерам. І е, ми дуже вдячні насправді всім е, українцям, які наближають нашу перемогу. Всі, які якимось чином долучаються до допомоги, е, виготовляють різні смаколики, печуть паски, е, шиють речі для військовослужбовців.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!